Маленькій Евеліні всього 4,5 роки. Разом із мамою через бойові дії в рідному місті Марії в березні 2022 року переїхала до Кривого Рогу. Дівчинка вже вміє трохи рахувати. Маленька – одна з тих нових криворіжців, яка долучилась до занять у школі майбутнього першачка в центрі «ЯМаріуполь».
Так як ми ВПО, хочеться, щоб дитина розвивалася, займалася з вчителем, вчила літери, вчила якісь математичні розваги в них були, тому що зараз тривоги, так як ми не можемо ходити в різні заклади, кружки, то тут є бомбосховище, є вчителі, нас забезпечують всім необхідним, тому ми дуже раді.
В рамках проєкту «Школа майбутнього першачка» заняття відбуватимуться двічі на тиждень, щосереди та щоп'ятниці. Із маленькими дітьми займатимуться вихователі садочка номер 231. В перервах між заняттями в середу працюватиме інструктор з фізичної культури, а в п'ятницю – музичний керівник.
Дітки, які зараз перебувають в нашому місті, дітки з Маріуполя, вони теж наші діти. Перш все, це соціалізація. Діти зараз не мають змоги спілкуватися, тому буде такий напрям більш спілкування, щоб вони себе не почували якось відірваними від соціуму, від дитячого колективу. Математика буде в нас цікава, розвиток мовлення, а також аплікація, ліплення.
Наразі на заняття до школи майбутнього першачка ходитимуть близько 10 дітей, але в перспективі планують, що ця цифра зросте втричі.
Ініціативи, котрі налаштовані, має напрямок інтегрувати мешканців Маріуполя, котрі мешкають в Кривому Розі, це дуже важливі ініціативи, тому що ми повинні піклуватися за нашими маріупольцями, ми повинні їх максимально адаптувати до життя.
На сьогодні в місті з 1 березня підготовчі заняття проходять за змішаною формою навчання. Два рази на тиждень по 2-3 години в ранішню пору очно, в інші дні в дистанційному форматі.
Війна – це страшні часи, але діти потребують освіти. Тому зараз в 77 учбових закладах, це дитячі садочки, це школи, розпочалася офлайн підготовка дітей до першого класу. Всього 2080 діточок, з них 300 дітей-переселенців. Безумовно, всі діти, які в офлайні проходять навчання, від всіх батьків отримані Дозволи, є укриття, безпека забезпечена.
Починаючи з 1 березня, підготовчі заняття для майбутніх першокласників проходять в 77 освітніх закладах Кривого Рогу. Ще раніше, з 12 січня, відновили свою роботу в режимі офлайн міські ДЮСШ, художні школи, палаци культури, ЦДЮТ, центри туризму та краєзнавства, станції юних техніків і натуралістів, клуби юних моряків і авіаторів. Освітній та виховний процес відбувається з урахуванням правил безпеки та за згодою батьків. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.